Я вважаю, що Майдан як такий дав здебільшого позитивні зміни, але їх можна було відслідкувати скоріше в цей найближчий час по його закінченню. Тобто люди ще знаходились під таким певним враженням від всіх подій. Тобто це коли Янукович втік, почалося захоплення Криму, почали люди активно долучатися до волонтерської, зачинати якраз ту волонтерську діяльність і розвивати ту, яка була вже почата під час Майдану. А зараз пройшов час, і ми вже стали, можна так сказати, забувати про те, що відбувалося, стали жити своїм звичним якби вже життям. У нас проблема в тому, що існує такі певні два світи. От є світ, в якому на Сході воюють люди, помирають, та і є тут ми, які просто живемо звичайним життям і ніби не помічаємо того, що відбувається насправді. Я вважаю, що нам, в принципі, як і горизонталі, так і вертикалі країни потрібно якось зараз дійти до спільного бачення того, як ми маємо поводитися і взагалі, що ми маємо робити в ситуації, яка зараз є. Тобто з боку президента, адміністрації і тому подібне потрібні дії, які б на законодавчому рівні могли дати повноваження, там, вигнати нарешті того ворога, а нам же якби дати зелене світло і почати або активніше допомагати нашим хлопцям, або просто також брати в руки там зброю і йти воювати.
Я вважаю, що Майдан представив наш народ досить гідно, показав, наскільки серця кожного з українців є багатими, відданими своєму народу і своїй родині. Чи відбулися зміни? Питання досить таке неординарне, але я вважаю, зміни відбулися, адже вони показали наш народ і кожного з українців відбулися зміни в серці, і ми відчули, що ми сильні і можемо перемогти будь-кого.
Що змінилося?
І що він тебе коштував?
Ну, я думаю, що з часу Майдану, так? З часу Майдану, якщо навіть щось і змінилося в Україні, то ці зміни настільки мінімальні, що їх практично не помітно. В свідомості людей дуже, дуже маленького відсотка, мабуть, що також помінялися якісь розуміння, світосприйняття і так далі, але насправді ті зміни, які очікували і які би хотілося, вони не відбулися.